Висока чутливість – це особливість центральної нервової системи, яка є більш чутливою до різних стимулів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Подразники – це і світло, і шум, і запах, і смак, і дотик, і візуальна інформація, і емоції, і думки. Уявіть, що всі відчуття викручені на максимум, як звук у телевізорі. Приблизно так високочутливі люди почуваються щодня. Висока чутливість – це недолік чи перевага? Розберімося з цим. Хоча спершу так не скажеш, але висока чутливість має свої плюси. Високочутливі люди можуть швидко розпізнати небезпеку. Також їм легше засвоювати та обробляти інформацію і запам'ятовувати щось нове. Також висока чутливість допомагає нам швидше розпізнати токсичних людей – нарцисів, соціопатів та психопатів. Ми швидко вловлюємо емоційний стан інших, помічаємо тонкощі в поведінці нашого оточення, а також робимо достовірні і глибокі оцінки ситуації. Високочутливі люди схильні до самоаналізу, у них розвинені творчість та фантазія. Але також у високої чутливості є мінуси. Саме через нашу надзвичайну сумлінність, емпатійність та здатність тонко відчувати потреби інших, ми, високочутливі люди, можемо потрапити в пастку токсичних особистостей. Емпатійні люди часто жертвують собою заради задоволення потреб інших людей. І, що найгірше, у високочутливих людей дуже страдає моральне здоров'я. У них може бути депресія, тривожність і невпевненість у собі. Також у високочутливих людей можуть бути психосоматичні симптоми та тілесні проблеми, які, схоже, не мають медичного пояснення. Саме така ситуація трапилася зі мною. У мене були сильні проблеми зі шлунком, через які я не могла нормально їсти і дуже схудла. Батьки не вірили мені, що в мене дійсно немає апетиту і присутня нудота, і думали, що в мене рецидив РХП. Мені провели медичне обстеження і занадто сильних проблем зі шлунком не виявили. І мені лікар порадив звернутися до психіатра, тому що мої проблеми можуть бути на нервах. І дійсно, психіатр мені поставив діагнози, назначив лікування, і всі симптоми зникли.
Я все життя була і залишаюся високочутливою людиною. Але завдяки книзі "Як вижити серед токсичних людей" я дізналася про свою особливість багато нового. Я знімала окреме відео про свої враження про цю книгу. Обов'язково його подивіться. Була рада бути для вас корисною. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку. Всім па-па! До нових зустрічей!